Собаки мої по якій нозі он отхватили. Ти чого не їси, Багіра? Їж. А де? А Злата тут топче. Злата, вкусна нога? Кажи. Скажи, ничего, так пойдет. Да? Пойдет? Холодненько, з морозилочки. На такій жарі тільки з морозилки їсти. І сам би в морозилку заліз. Так, друзі, всім привіт. Собаки по нозі отхватили. А я ось отхватив собі отакий інструмент. Болгарка і гайковерт. Stromo. Бюджетна контора. Ну, але ж по відгукам кажуть, що вроді непогано. Зараз поставлю камеру на штатив. Трішки ближче познайомимось. Так, що ми маємо? Болгарка AGA 216, гайковерт AWA 25, 680 ньютон-метрів потужність, 20 вольт, 4 ампер часа. Тут один акумулятор і тут один акумулятор. Брав парою, щоб зразу можна було взаємозаміняємі акумулятори, тобто можна один на зарядці, другим працюєш. Що цим інструментом, що болгаркою, тобто буде два акума.
Так, відкриваємо. Так, правильно, правильно. Що ми маємо? Тушка болгарки, ручка, акумулятор, зарядка акумулятора, защита, ключ і два круга. Що за контора? Sharp N Shooter. Не знаю, перший раз бачу преміум. Перший раз бачу в Україні. Книжечка заповнена. Номер талону. Ну, не знаю. Буде його хтось ремонтувати чи не буде, якщо поламається. Так, оце все, що ми тут маємо. Зараз подивимось гайковерт. Комплектація. Так, комплектація гайковерта. Так. Теж книжка. Накладна. Кому цікаво, 2058 гривень. Я за його віддав. За болгарку 1750. Не знаю, тут теж заповнений гарантійний талон, але ж я думаю, що ніхто не буде цим займатися. Так, тут теж зарядка, сам гайковерт, акумулятор. Акумулятор трішки інший. Да, різні трішки. І колір даже різниця. Наче й по величині. Ну так, цей трішки длинніший. Замовляв у різних продавців, тому що там, де замовляв болгарку, гайковерта не було. В наборі йде головка на 22. А оце головка на 19 докупив окремо. Тому що в мене на машині колеса на 19 гайки. І докупив ще отаку насадку. Це для біт, ну, як у шурупокруті. Щоб можна було шурупи крутити.
Це, ну, я не пам'ятаю, по-моєму, це 150 гривень, це 170 гривень. Докупляв віддільно. Тут ще є в комплекті штифт отакий. Штифт і кільце. Тобто, коли ставимо головку, штифт вставляємо і кільцем фіксуємо, щоб штифт не випадав. Ну, я думаю, що це все ерунда, ніхто цим не буде користуватися. Нікуди та головка не дінеться. Ну, отака комплектація. Так, така комплектація. Зараз, друзі, беру якусь металічну пластину, йдемо, перевірю, як ріжеться болгарка. Таку візьму сантиметрову. Чи здолає вона, чи не здолає. І візьму головку, підемо попробую відкрутити колесо на своєму бусі. Там заднє праве колесо недавно був на шиномонтажі, мені затягували пневмопістолетом. Ну, спробуємо, чи воно відкрутить після пневмопістолета те колесо. Якби так, я не знаю, як його випробувати. Ну, хоча б таким чином попробую. Поїхали. Так, друзі, взяв отаку пластину, як і казав, сантиметр, товщина сантиметр, ширина 50 мм. Ну, зараз буду пробувати. Затискаємо. Ставлю круг цей комплектний. Подивимось, що за якість круга. О, розоб'ю, поки працювати. Розоб'ю. Ага. А очки не взяв. Зараз схожу по очки. Так, все, захисні окуляри є. Пробуємо.
Так, ну що я, друзі, можу сказати? По моїх почуттях, то це так вона доволі таки непогано. Вообще клас. Я не очікував, що вона так буде різати. Клас. Це, звісно, один різ, ну але ж сантиметрову товщину доволі таки швидко. Все як має бути. Мені сподобалось. Ідемо зараз гайковерт протестуємо. Так, заднє праве колесо. Головка на 19. Ну так вам скажу, з таким гарним натягом головка вдягається. Так, як я й казав, це колесо мене якось було спустило. Був на шиномонтажі, ну не знаю, мабуть, місяці півтори-два назад. Уже так підзаржавіли даже гайки. Так, на відкручування. Сюди на відкручування. Підсвітка є, що дуже добре. Ну, взагалі, він його і не почувствував. Ну, але ж, мабуть, по поводу штифта я був неправий. Треба вдягати штифт, бо погано витягувати. Так, спробую ще одну. Ну, нема що казати, самі бачите, він ці 19 гайки він і не відчуває. Ну що ж, непогана річ, мені подобається. Не знаю, наскільки довго, як він буде працювати. Буду держати вас <clears throat> в курсі. Ну, Зараз мені подобається. Так, для свого користування, думаю, що його мені хватить. Підсумовуючи, скажу, що гайкокрут цей своїх грошей коштує. Ну, перші враження дуже в мене позитивні. Що від болгарки, що від цього апарату. На цьому буду завершувати. Всім дякую, друзі, за підписки, за вподобайки. Всім здоров'я, гарного настрою, всім нам миру. До нових зустрічей. Всім пока.